Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
У Вовчанську тривають вуличні бої за місто. Воїни ЗСУ кажуть, що Вовчанськ вже перетворився на другий Бахмут. Окупанти стирають усе кабами, але наші військові продовжують відбивати атаки. Росіян вдалося загнати у кут, але солдати РФ продовжують пачками кидати на Харківщину. Що там відбувається просто зараз, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Це місто перетворюється на другий Бахмут. Тепер Вовчанськ має ось такий вигляд.
Спроби штурму не прекращаються.
Бачу, бачу.
Війна зараз проходить переважно більше дронами і стрілецькою зброєю, тобто активно працює зараз піхота.
Вогами можете загрузиться, да.
Два штуки хай злітає.
Вовчанськ, схоже, вирішили взяти за будь-яку ціну. Окупанти продовжують накопичувати сили на харківському напрямку. У Вовчанську тривають жорстокі бої. Щодня туди окупанти перекидають все нове і нове м'ясо. У Генштабі розповіли, що коїться на харківському напрямку станом на ранок 27 червня.
Оперативна інформація станом на 13:00 27.06.2024 року щодо російського вторгнення. Наразі загальна кількість ворожих атак на лінії бойового зіткнення досягла 71. Найбільшу активність ворог на цей час проявляє на Торецькому і Курахівському напрямках. На Харківському напрямку ворог продовжує атакувати. Бої точаться в районі Вовчанська. Штурмові дії противника поблизу Липців зупинено силами оборони. Окупанти застосували КАБ з напрямку Білгорода та Шебекіного, Білгородська область РФ, по районах Малих Проходів, Липців, Глибокого та Вовчанська.
На Куп'янському напрямку нараховується 5 атак ворога, з них 2 в районі Степової Новоселівки. Ще тривають.
У Вовчанську тривають вуличні бої. Зокрема, атаки рашистів відбивають артилеристи-самохідники 57-ї мотопіхотної бригади. Під ударами кабів, гаубиць і безпілотників камікадзе вони нищівним вогнем змушують окупантів залишати схованки Вовчанську. Одночасно вони допомагають піхоті стримувати штурми росіян поміж міських руїн. Про це йдеться у сюжеті кореспондента ТСН Олександра Моторного. Росіяни настільки знищили місто, що від нього вже майже нічого не залишилося. Московити змусили водія тролейбуса із Кропивницького стати воїном-ірокезом. Разом із рештою екіпажу своєї 122-міліметрової самохідної гвоздики він опинився під Вовчанськом, коли на місто впали перші російські авіабомби.
Роддоми почали бомбити, як почали тут дітей вбивати. Ну, в мене від цього. Я просто взяв, пішов в воєнкомат. У нас було за пару годин 80, 81 снаряд за пару годин.
Не в останню чергу, завдяки підтримці артилерії українським піхотинцям вдалося упродовж крайнього тижня посунути московитів із середмістя Вовчанська до мікрорайону північної багатоповерхової забудови та заблокувати до роти окупантів на території місцевого агрегатного заводу. Кожен їх постріл небезпечний, бо окупанти можуть завдати удару у відповідь.
Зараз більше по живій силі противника, по концентрації, по їхніх підходах. Ми вже розуміємо, де в них підходи. Висікаємо їх, знищуємо. Вчора от хлопці працювали, у нас було до бою цілюха. Все, привелись до бою, все як завжди. Тільки відкрили вогонь. П'ятий постріл.
І наш постріл, і їхній приход.
Якраз так нахлинуло, що постріл, приход. 50 метрів від машини, слава Богу, всі живі, здорові.
В небі, вишукуючи українську артилерію над північчю Харківщини, цілодобово кружляють ворожі безпілотні розвідники. Але найнебезпечніші, зізнаються артилеристи 57-ї мотопіхотної, ударні ланцети. Такі рашистські баражувальні боєприпаси дуже важко виявити та вразити. Їхній двигун не набагато більший за автоматний набій, а корпус зроблений із легкого склопластику. Та нині навколо Вовчанська така ситуація, зізнаються артилеристи, що треба працювати попри загрози. А надто, коли підтримки вогнем потребує українська піхота. На харківський напрямок окупанти не шкодують людського ресурсу. Туди прибувають усе нові і нові підрозділи, і, зокрема, бригада морської піхоти, хоча боєздатність цих військ викликає сумніви. Таку думку висловив військовий експерт Дмитро Снігірьов в ефірі телеканалу «Київ-24». За його словами, можливості російського наступу на харківському напрямку яскраво демонструє ситуацію у Вовчанську, де на агрегатному заводі заблоковано підрозділи Самарського СОБРу, російського поліцейського підрозділу.
Це свідчення того, що м'яса у Росії багато, себто особового складу непідготовленого, невмотивованого, а от боєздатних вмотивованих підрозділів обмаль. Тому й відповідно кидають в бій поліцейські спецпідрозділи, які не мають брати участь в бойових діях, а тим більше вести штурм міської забудови. Це показово.
Експерт наголосив, що навіть передислокація 155-ї бригади морської піхоти не створює особливої загрози, оскільки ця бригада свого часу зазнала важких витрат під Вугледаром.
Говорити про укомплектованість бригади морської піхоти і окремих підрозділів, які перекинули на харківський напрямок, немає підстав.
Раніше про те, що окупантам не допомагає підсилення, говорив і військовий оглядач групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець. Тоді ж з'явилася інформація, що ЗСУ вдалося заблокувати на агрегатному заводі за різною інформацією до кількасот солдат РФ. Одні здавалися в полон, інші просто гинули. Машовець тоді зауважив, що росіяни, які опинилися на агрегатному заводі, намагалися форсувати річку Вовча, але, потрапивши під щільний зустрічний вогонь, сповзлися на агрегатний, де і засіли. Також, за даними Машовця, на заводі перебувало близько 200 російських окупантів, рахуючи поранених і мертвих. Про те, що рашисти в патовій ситуації, тоді заявляв і військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. В коментарі обозу він пояснив, що окупанти не можуть нічого досягти своїм розрекламованим наступом на Харків, але й відступити теж не можуть через репутаційні втрати.
У росіян, м'яко кажучи, не все добре, взагалі не добре на Харківщині. Вовчанський напрямок, а також район Липців для росіян перетворюється у таку собі пастку. З одного боку, вони не можуть просто так взяти та вивести з цієї локації свої війська, а продовжувати їм потрібний новий ресурс. Я неодноразово говорив про те, що росіяни, аби підтримувати високий рівень інтенсивності ведення бойових дій в цій локації, змушені були передислокувати туди підрозділи 83-ї десантно-штурмової бригади, що одразу ж позначилося на ситуації в районі Часового Яру. Оскільки 83-я ДШБР – це Іванівське, це Кліївщина, це Андріївка, це їхній напрямок, і саме там почалася одразу системність контратак у Кліїщівці. Також росіяни були змушені передислокувати у Білгородську область на Харківщині ділянки бойових дій 155-ту окрему бригаду морської піхоти, яка знаходилась на Курахівському напрямку. Окрім всього іншого, вони зараз займаються тим, що почали процес перекидання деяких підрозділів 810-ї окремої бригади морської піхоти та 61-ї окремої бригади морської піхоти, які були в складі і залишаються групи військ Дніпро, які діяли по Кринкам в районі Несторів на Херсонщині, в Олешках та Голої Пристані і фактично до Кінбурнської коси. Фактично ці підрозділи використовувалися там, аби протидіяти поширенню наших плацдармів. Про що це каже? Це каже про те, що оскільки вони зараз відправляються в локацію Харківщини, то, по-перше, ми можемо сподіватися на найближчий час на розширення плацдармів на лівому берегу Херсонщини, це перший момент.
Другий момент, вони так продовжують насичувати Білгородську область і намагаються розвивати свої наступальні дії на Харківському напрямку. Але з 10 травня якогось феноменального успіху, ну не з 10 травня, з 15 по 20 травня, коли вони в принципі зайняли ті позиції, які багато кого ввели в стан такого собі перманентного шоку, вони фактично збільшили кількість свого угруповання вже більш ніж на 45 тисяч. Поки що не 50 у Білгородській області, але більш ніж 45 тисяч. При цьому вони навіть забрали частину підрозділів з групи військ Курськ. В минулому зараз це все називається група військ Північ, але я їх градую, так як вони і були. Група військ Білгород, Курськ та Брянськ – це більш так сприймається необізнаним глядачем чи читачем більш адекватно.
Нагадаємо, що нещодавно рашисти хотіли йти на Сумщину. Що? Знову все пішло не по плану.
Отже, кампанія наступу на Сумщині, вона там як, ще актуальна? Я думаю, що не зовсім. Тобто відсоток вірогідності, що це відбудеться, зменшується. На Харківщині ситуація якось критично змінилась? Ні. Отже, росіяни зараз в ситуації, м'яко скажемо, патовій. З одного боку, вони би забрали весь цей ресурс та відправили туди, де він був, щоб підсилити наступальні дії саме по цих напрямках. З іншого боку, це репутаційні втрати. Ми розпочали те, що не можемо, не те, що закінчити, а навіть продовжити. Це правда, вони цього не можуть зробити, особливо зараз, коли почала діяти повноцінна фаза відпрацювання по території Російської Федерації західної зброї.
А рекламували цей так званий наступ як могли. Кількома днями раніше наше командування повідомляло, що росіяни застрягли у Вовчанську та кидають на штурм райцентру на півночі Харківської області все нові та нові сили, які потрапляють під український вогонь. Оперативно-стратегічне угруповання військ Хортиця повідомляло, що за місяць штурму Вовчанська росіяни втратили щонайменше 4 тисячі осіб. У середньому це щонайменше 130 військовослужбовців армії РФ щодня. А як думаєте ви, коли ЗСУ повністю викинуть рашистів з Харківщини? А також напишіть у коментарях побажання нашим захисникам. Дякуємо оборонцям за кожний новий день. Слава Україні, слава ЗСУ і смерть ворогам!